Новий тиждень в Україні розпочнеться з дощів по всій території країни. Осінь вирішила нагадати про себе в повній мірі. Тому з понеділка до середи литимуть дощі та буде панувати холодна хмарна погода. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у понеділок, 29 вересня, дощі та хмарна погода накриє майже всю територію України. Сухо буде лише у Харківській, Луганській, Донецькій, Дніпропетровській, Полтавській та Кіровоградській областях. На всій решті території очікуються опади. Вітер помірний 5-10 метрів на секунду. Лише у південних областях вітер буде шквалистий 7-12 метрів на секунду. Температура повітря холодною буде у всіх західних та північних областях. Там вдень буде всього від плюс 9 до плюс 12 градусів. На всій решті території країни буде від плюс 15 до плюс 17 градусів тепла. Вночі по всій країні буде від плюс 4 до плюс 8 градусів. Вночі по всій країні буде від плюс 4 до плюс 8 градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У вівторок, 30 вересня, також дощі будуть йти по всій території країни та буде переважати хмарна погода протягом всього дня. Сонячно та сухо буде лише у Харківській, Полтавській та Сумській областях. У решті території країни йтимуть опади. Вітер поривчастий 7-12 метрів на секунду. Холодніше у вівторок буде у північно-західних областях. Там вдень всього від плюс 9 до плюс 12 градусів тепла. У решті областей буде трішки тепліше – від плюс 12 до плюс 14 градусів. Вночі по всій країні буде від плюс 6 до плюс 10 градусів тепла. У середу, 1 жовтня, у всіх областях України йтимуть дощі та буде панувати хмарна погода майже без прояснень. Вітер незначний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде всього від плюс 7 до плюс 11 градусів тепла. Лише у південних областях буде тепліше до плюс 13, плюс 15 градусів. Вночі по всій країні буде від плюс 3 до плюс 9 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!